Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б, а саме у Новій Лінії. Одразу розпочнемо із акційної пропозиції від 429 гривень орхідейки. Повірте, є дуже цікавезні. Давайте поглянемо одразу стан. Queen Kiss, дві штучки в наявності. Я не знаю, як ви, я обожнюю цей бігліп, вважаю його реально королевою. Ну, просто неймовірний, погляньте стан. Є коренева, і я вам скажу, не геть тугесенький горшечок, як здебільшого, бо ж посаджена в торф, і зазвичай Queen Kiss завжди такий, знаєте, ну, неякісний. А це погляньте, які дуже гарні. Що один, що другий, за таку ціну Queen Kiss, я вважаю, що, знаєте, ще й дуже-дуже нормальна така акційна <laughs> пропозиція. Давайте далі подивимось. На бінті подібна, ну, там багато номерів тієї бінті є. Можливо, хтось точно знає назву. Можливо, це і не бінті, вибачайте тоді. Погляньте, тут коренева ось така. Ага, на Леді Фентезі дуже подібна, але це не Леді Фентезі. Теж дуже красивезна, одна однісінька в наявності. І, знаєте, непоганий стан, погляньте. Ну, класна така дівчина, дуже-дуже. А тут погляньте хто, бігліпчик який. Тінкербел Кіс. Так, квітка, звичайно, що шедевральна, але поглянемо стан самої орхідеї. Листова нормально, коренева, погляньте, теж більш-менш нормальна. Так, це в нас балун. Ого, клас. Так, дивимось його, ну тут на денці, ви бачите, корінчики, небагатенько, але там ще є, зараз ми доберемось. Так, білосніжна красуня ось така, точно назви не знаю, ну не пробиті назви, але погляньте, який, ну, горшечок <laughs> з корінням, який ми полюбляємо. Тут знову та, що я вам казала, як бінті. І тут їх ще три штучки. Давайте подивимось ці, які. У цієї стан ось такий. Тут, бачите, вже желеподібні є. Ще ось цю зараз поглянемо. А в цієї коренева взагалі нормальна, тільки тут теж он один коренець такий желеподібний. Балуни давайте подивимось, бо з цього боку балунчики є. Ну, я бачу, що балуни з цього боку взагалі в ідеальному стані, обрати є з чого. До речі, одна однісінька ось така красуня.
Дуже вже вона, знаєте, неймовірної краси. У неї стан теж дуже хороший. Не геть тугесенький горшечок, але без желеподібних. Ще є ось такі мультифлорного типу, різноманітні. Дуже важко мені дістати, але кореневі у них теж непогані. В когось гірше, в когось краще. Отже, я вам нагадую, ми з вами дивились акційну пропозицію по 430 гривень, ну, грубо кажучи. Так, давайте перейдемо тепер ще на один свіжачок. По 389 гривень, погляньте, мій улюблений <laughs> Sparkling Kiss. Теж бігліпчик неймовірної краси, у нього стан згори, звандував, і в горшечку, я бачу, взагалі немає кореневої. Шкода. Едакшени, дуже величезний вибір едакшенів приїхав, і стан у них, відповідно, взагалі різний, але обрати свого ідеального є з чого. Андора, ох, давно не було, теж вибір такий, знаєте, непоганий. І я взяла декілька до рук, то теж вам так рекомендую зробити і обрати свою, бо в однієї більше коренева, в іншої менша. Ну, тобто, знаєте, як то кажуть, <laughs> базар роблять ноги, отак і орхідеї <laughs> роблять руки. З очима мусово брати, крутити, вертіти, розглядати. Ще ось такий дюрбан є. Дюрбанів дуже величезна кількість, але усі з точками росту. Слухайте, такого ще зроду не бачила. І кореневі в них ідеальні, але всі з точками росту, втраченими, бо квітконосики з точок росту будуть давати діток. Так, по 630 гривень. Тут дуже колосально величезний вибір білосніжних красунь з різноманітними відтінками. З попереднього завозику ці орхідейки і детальний огляд є у мене на сторіночці, якраз перейдіть, подивіться. По 838 гривень поглянемо з вами, це також попередній завозик. Тут як солдатики, вони такі гарненькі, ідеальні, так і стоять здебільшого, але якісні, дуже гарні, і по 1100 декілька залишилось парфумочок. Як бачите, в мутації мушля ця залишилась і скеншен виглядає. Так, я бачу, що приїхав дуже гарний мікс камбрій. Мусимо з вами подивитись і <laughs> переходжу на інший бік. По 629 гривень якраз ось цей мікс камбрюшок. Так, Бореагара Нелі Айслер. Неймовірна. Цей колір, якого взагалі немає. <laughs> Ну, вона просто королева королев, недооціненна і дуже круто, що вибір їх якраз шалений, завжди є.
Хто втратив, поновити можна, а ось таку красуню дуже рідко зустрічаю і, відверто кажучи, вдруге саме в "Новій лінії". Вона мені так імпонує, якось на такого реально павучка подібна, ну дуже класна. Саме таких дві штучки в наявності. У них трішечки між собою відрізняється кількість бульб. Як бачите, подекуди жовтіє листя, але в принципі нічого там критичного немає, бо ці листочки так згори. Самі бульби, дивлюсь, нічого так собі, соковиті, гарні. Ну, теж прийдете, оберете собі, яка вам більше до вподоби. Так, і не забувайте нюхати, бо ж аромати у кожної свої індивідуальні. Ще ось така танцююча. Дуже красиві ці червоні танцюючі <laughs> чоловічки. Теж така вживу класна. Тут, як бачите, жовтіють так листочки згори, але прийдіть, оцініть свої можливості, бо нічого такого геть критичного немає. Ой, ця мені теж дуже-дуже імпонує, бо у неї величезні габарити квітки. Зірочкоподібна, дуже гарна. Погляньте, які бульбочки. Гарнюнька, гарнюнька. Такий в неї насичений теж аромат. Ну, я обожнюю камбрюшки, як привозять, нюхаєш, то та, то та. <laughs> І вже така п'яна виходиш від того орхотрунку. Що ось така, бачите, ця більш така не червона, а більш коричневішу гаму. В неї ось така бульбочка. І ще ось така, погляньте, ну дуже класні, дуже. Усі відрізняються і запахами, і формою квіточок, і забарвленням. Ну, класний мікс, що тут ще додати. Але я побачила уціночку. Небагато, але саме те, що треба. І я вам хочу одразу лучанам та гостям міста Луцька заакцентувати увагу саме на цих дівчатах. Бо вони, як бачите, від квітульки 360 гривень. Ось така є. Дуже класно. Погляньте стан. Ну, бомбезна, бомбезна. І за 316 гривень, грубо кажучи, ось цей дуже крутий бігліп. Хто собі хотів придбати? Слухайте, ну ціна взагалі неймовірна. Стоїть на оцінці, вас чекає, не зволікайте, бо все ідеально.
Оскільки я тут ходжу, брожу вже з цього боку, ще ось так загальним планом вам покажу орхідейки. Так, вони з попереднього завозику, але, можливо, хтось новенький дивиться і якраз хоче собі якусь красуню в орхо-колекцію свою. Будь ласочка, подивіться асортимент, будете мати на увазі, що наразі є в новій лінії. Бо я завжди так намагаюся, знаєте, влучно, вчасно забігти, відзняти, вам одразу показати. <laughs> А ви вже думайте. І приїжджайте обов'язково в нову лінію до міста Луцька на вулицю Шевченка, 13Б. А всім іншим, як завжди, щиросердечно дякую за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!